Сонце, море та величний Везувій на задньому плані зробили Неаполь пізнаваним у всьому світі. Але не лише це його уславило. Неаполітанська піца давно стала важливим символом міста. Сотні років тому коржик з усілякими інгредієнтами був недорогою їжею селян. Зараз піца – відома італійська страва. Тісто для неаполітанської піци готують із пшеничного борошна, неаполітанських дріжджів, солі та води. Для начинки беруть сир фіор ді лате з коров'ячого молока або моцарелу ді буфала кампана, яку роблять із молока буйволиць, вирощених у напівдикому стані на болотах Кампанії та Лаціо. Помідори мають бути Сан Марцано або П'єноло дель Везувіо. Їх вирощують біля підніжжя Везувію.
San Marzano non è un pomodoro dolce, è un pomodoro agrodolce che si sposa bene sulla pizza, perché sulla pizza napoletana classica la margherita c'è quel gusto più dolce del fior di latte o della mozzarella, quindi il, che è più dolce, quindi il San Marzano, che è un sapore, un gusto.
Сан-Марцано – це не солодкий помідор, а кисло-солодкий. Він дуже підходить для піци, бо в неаполітанську піцу, класичну маргариту, додають солодкуватий на смак сир фіор де лате або моцарелу, а також помідори Сан-Марцано. Кисло-солодкі і солодкуватий смаки врівноважують один одного, і піца стає унікальною.
Власник однієї з найвідоміших піцерій в історичному центрі Неаполя ділиться секретом приготування традиційної піци.
La pizza è un disco di pasta che viene steso con due mani, con una tecnica a schiaffo semplicemente napoletana.
Піца – це пласт тіста, який розкачують двома руками в простий неаполітанський спосіб. Вам знадобиться хороший очищений помідор, хороша моцарела буфала та оливкова олія першого віджиму.
Ci vuole un buon pelato, una buona mozzarella.
Щоб розкотити тісто руками і додати начинку, потрібно дві хвилини. Ще півтори треба, щоб приготувати піцу в дров'яній печі. З дві тисячі сімнадцятого року неаполітанську піцу внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Піцерія може називатися неаполітанською лише в тому разі, якщо дотримуються неаполітанських традицій приготування цієї страви. За цим уже сорок років стежить Асоціація неаполітанської піци. Вона також керує школою для піцайоло. За рік тут проходять навчання сотні студентів з усього світу.
I have been making pizza in Australia for the last five years, but uh, I just learned everything by myself online and everything.
Останні п'ять років я готую піцу в Австралії, але навчилася всього з інтернету. Тепер приїхала сюди, щоб навчитися традиційного способу приготування справжньої неаполітанської піци.
Нині сертифіковані неаполітанські піцерії є в п'ятдесяти восьми країнах світу.